Добрий день, Рахів, Україна. Сьогодні хочу ще з вами ще трохи продовжити тему про мову, бо існує один такий момент, один такий нюанс, про котрий я б хотіла поговорити, бо ну, це він такий суперечливий, суперечливий. І з цього приводу я <clears throat> хочу висловити свою думку. От, але, <laughs> дівчата, маю всі шанси отримати якимись капцями, бо <clears throat> зараз буду казати, ну, від кого? Від вшановувачів оцієї, знаєте, літературної, оцієї кришталевої, оцієї всім зрозумілої мови, української мови. Да? Бо, ну, буду казати про різні мови по різних кутках України. Ось. Із, так би мовити, з дозволом на її існування. Ось. Ну, слухайте, от <clears throat> вже, мабуть, рік, як я у Рахові, так? Ну, <laughs> зараз я вам просто, ну, теж от розповім, як я, ну, занурювалася у цю всю тему мовну, як я занурювалася. Я сюди приїхала, ну, з великим таким острахом з приводу мови. Бо, ну, що я там? Ну, я трошки у Харкові трошки починала розмовляти. Ось, але це було, ну, загалом це було найчастіше тільки оці відео, бо у Харкові там, ну, нема з ким було спілкуватися українською мовою. Ну, так сталося. Харків російськомовний. От. Так. І ось приїхала я сюди. <laughs> Приїхала і боюсь рота роззявити. <laughs> І боюсь, дуже боюсь щось не те вимовити. Але, знаєте, я, ну, завжди себе вважала нездібною до мов. Ну, і не те, що я себе вважала, так? Воно так і є. До мов я не здібна. А чому? От чому? Чому так? Більш за все через те, що у мене є завжди острах щось не так вимовити. Так? Це було і у школі, коли це там французьку ми вивчали. Я дуже боялась щось вимовити не так. Ну, оцей острах, він мені дуже заважає. От він мені заважає, і тому, ну, коли такий острах маєш, то дійсно яка мова. От. І Те ж саме я відчула і тут, у Рахові, коли навколо тебе <clears throat> україномовні люди, а ти приїхала зі Сходу із своїм русским языком. От. Ну, потім, а що робити? Що робити? Я тут одна. Так? Мені тут ні на кого було спертися. Да? То я, ну як вам сказати, я <laughs> завжди то я так поперед себе так <laughs> чоловіка пхаю. Да? <laughs> Якщо якась така ситуація, то завжди чоловік вирішує її. А то нема кому. Ну, треба самі було. І тому, ну, ви знаєте, як от, якщо я, ну, йшла там до якогось там установи, до якогось закладу, так, то я ну, собі якось там в голові проговорювала, що я повинна сказати. Бо щоб, ну, знаєте, щоб, ну, не стояти там, не згадувати хоча б слова. От, отак я готувалася. От, на початку я готувалася. Зараз, ну що я можу сказати? Зараз я вже майже не готуюся. Якщо і готуюся, то може так, ну так, дуже винятково, дуже так частково. От. Вже в мене є, вже я придбала цей досвід, вже я якось набрала ці слова, вже я можу, ну, більш-менш вільно висловлюватися. От так. Але ви знаєте, що мене здивувало, от коли я приїхала до Рахова, да? Ну, думаєш, боже ж мій, ну це ж ну, якось, ну, потрібно ж там українською мовою, все. Я так ретельно підбирала всі слова, все. Якось заходжу до магазину, і щось я там купувала, чи лампочку, чи щось таке. А продавчиня мені каже, що ну, оце останнє лишилося. А я кажу: "О, як мені поталанило". От, але я вам скажу, що я завжди чіплялася до людей з розмовами, ну, щоб можна було поспілкуватися і набрати цього досвіду. Ось. І тут же я чіпляюся до чоловіка з розмовою і кажу: "Як мені поталанило". А так вона підіймає на мене очі і каже: "Що?" <laughs> Ну, людина не зрозуміла. Поталанило, так? Це українське слово, звичайно, українське слово. Так? Але вона його не зрозуміла. Бо на якісь то речі, на якісь то там ситуації, так? Ну, на якісь то події, так? Тут люди мають свої слова. От. Ну, що ж, <laughs> Але, ну, от, як вам сказати, от, ну, такі, як я, да? Ну, от хто не знав мови, той якось більше, ну, більше намагається вживати оці, ну, традиційні українські слова і розмовляти такі, ну, якось наближуватися до літературної, бо ми відкіля її знаємо, ми ж її знаємо з книжок, так, з книжок, а там же ж літературна, так, а не якийсь то там от такий діалект місцевий. От. Тому ще по цьому нас можна тут, так сказати, ну, вирахувати. От, оце таким я була здивована. Але ви знаєте, який висновок я зробила, коли це вже от ось, ну, пройшов рік. Коли пройшов рік. Значить, дивіться, от тут, як виявилось, да, і хоч я так лякалась, я тут була така перелякана, але тут ніхто, бодай ніхто не розмовляє російською мовою, майже ніхто, да? Але тут ніхто і не дослухається, як ти що вимовляєш. Так? Люди не дослухаються, люди тобі не роблять зауваження, люди до цього всього ставляться дуже і дуже толерантно. Ось. Ну, може, тому що, ну так, такий край, люди такі. От. Так. <clears throat> І який висновок я зробила? Що ви знаєте, от, ну, Україна велика, дуже велика, так? І, ну, у кожному регіоні є своя мова, своя мова, так? І людина, яка розмовляє східним суржиком, так? Ця людина не з першого разу зрозуміє то, що кажуть люди, які розмовляють от закарпатською, гуцульською говіркою. Не відразу зрозуміють. Але там, ну, якось. <laughs> Ну, я питаю, що не зрозуміло, кажу. Люди повторюють і, ну, роз'яснюють. Так. <clears throat> І ось що. Ось що. От це от майже рік пройшов, так, а я прийшла до того, що не треба стидатися. Не треба стидатися того, якою мовою ти розмовляєш, так? Ну, звичайно, тільки не російською, так? Суржиком, нехай суржиком, там говіркою, нехай говіркою. А поміж суржиком і говіркою є ще Полтава зі своїм м'яким цим Л, Л, да, Л, Л, м'яке Л. Ну, обожнюю, я обожнюю, як на Полтаві, <laughs> як на Полтаві вимовляють це. От. І, ну, Там, де людина виросла, там, як вона розмовляла, так і треба розмовляти. Нічого в цьому страшного немає. Ось, да? А це навпаки, от які б ми були нудні і нецікаві, якщо ми всі б розмовляли оцією нашою класною літературною українською мовою. Ось. Але різні регіони, різні регіони, різні діалекти. Ось, і ще що. Знаєте, ну, це, ну, там, здебільшого у цих мережах, так, там, ну, відносно суржику, там, ну, дуже такі неприємні моменти бувають. От. Але, ну, суржик — це, ну, багато запозиченого, східний суржик, багато запозиченого з російської мови. Так? Але тут на Заході, тут свої запозичення. Тут суржик, знаєте, так от, ну, навиворіт. <laughs> От, так. А саме цікаве, знаєте що? Що я скажу? Якось я шукала собі спідницю. Спідниця, так? Українське слово зрозуміло, ну, майже всім. Спідницю шукала. І от я заходила до декількох крамниць. І у кожній крамниці не розуміли, що я хочу. І вони мене, як, ну, я, може, я там якісь то жести робила чи щось так, і вони мене питають: «Юбка?» Уявляєте? Західна Україна, ось поруч через Тису Румунія. Так, все. Ну, яка юбка? Але, може, я помиляюся, може, тут, ну, тут десь у цих народів там є таке слово юбка, так, яка означає цю спідницю. От. Але, ну, це взагалі-то російське слово, так, юбка. Але тут її називають, цю частину жіночого одягу називають саме, звуть саме юбка. Ось. Тому, особливо після цієї юбки, я зрозуміла, запозичення є всюди. Запозичення є всюди. Ось, і не треба там щось ображати тих східняків. Ось, ну, що, у них вон кордон тут, то що, воно ж там все помішано. От. Не треба ображати. Ну, так, їхнє таке географічне положення. От. Тому, ну, так склалося. Так склалося, тому це дійсно це відбилося і на мові, і на інших речах. От. Тому Тому, ну що, дівчата, мова українська, вона дуже різноманітна, вона дуже цікава. <laughs> Ще скажу з приводу суржику. Дивіться, значить, я не знаю, я ніколи не розмовляла з суржиком, бо, ну, там, де я народилася, там, ну, це дуже таке промислове місце, ну, Горлівка, вже індустріальніше нема куди. От, так? Тому там, ну, була суто російська мова, ось, і я з суржиком не розмовляла. Але який той суржик кумедний, і яка то приваблива така гарна мова, яку дуже цікаво слухати. Бо в мене у мого другого чоловіка був дядько, він, ну, вони в селі він жив, і от ось він розмовляв суржиком. Яка це була мова? <laughs> Люди добрі, яка це була мова? Ось. А з приводу от того міста, де я зараз знаходжусь, да, Гуцульщина, ось, то тут, знаєте, ну тут свої <laughs> такі цікавинки. От, наприклад, знаєте, тут що, ну, йо, йо, да, йо, оце йо, це, мабуть, не одне речення не обходиться цього йо, так? Але воно, як вам сказати, воно може, їм, цим йо можна висловити будь-які почуття, там, від згоди до здивування, там, до осудження, до будь-чого. Це йо, йо, так? Але, ну, знаєте, воно якось можна порівняти з оцим, ну, російським да, да, там теж в залежності від інтонації можна самі різні почуття висловити, так? Ось. І окрім цього, <laughs> як на мене, дуже прикольного йо, але я як так, якось я так і не можу його вимовити. От чомусь мені не вдається, може, прийде ще. Ось. Але в мене друге. Знаєте що, от почала вже відчувати, так? Тут є таке, от слова, які закінчуються на ся, да? Оце ся, воно переноситься на початок слова. Да? Ну, от щось я там купувала, якісь там ниточки, все. От, і, ну, так розмовляю, бо кажу ж, я до людей чіпляюся з розмови. <laughs> От, розмовляю з цією продавчинею і кажу: ну, головне, щоб же подобалося. Вона мені відповідає: так, головне, щоб ся любило. Ся любило. Любилося. Ну, любилося, це, я так розумію, ну, подобається. Ну, це я так вже по, як вам сказати, ну, по смислу вже здогадуюся, так? Але отак, ся любило. Головне, щоб ся любило. От. І я себе спіймала на тому, що я вже починаю так думати. Я оцю частинку ся переношу поперед слова. <laughs> Ну, я не знаю, ну мені це подобається. Мені це подобається, що так, ну, воно якось приходить, так? Приходить оцей смак цієї мови, це відчуття цієї мови. Тому, дівчатка, розмовляємо українською будь-якою, будь-якою, і східним суржиком, і закарпатськими говірками, бо їх тут теж безліч. От гуцульська це одна з них. От тут безліч цих говірок. Розмовляємо українською от будь-якою, аби не російською. А Україні слава!